Чому зона навколо очей старіє першою? Тому що тут найтонша шкіра. Вона у п'ять разів тоньша, ніж де-інде на обличчі. Саме тут з'являються першими втома, зморшки, заломи. І звичайний крем тут не працює. Саме тому я створила преміум набір для зони навколо очей, сироватка і крем. Це окрема система для цієї зони. А ви вже використовуєте догляд окремий для зони навколо очей, чи ще поки розмірковуєте? Як зробити замовлення? Посилання в шапці профілю. Переходьте, замовляйте, задавайте свої питання, ми вас проконсультуємо. Щоб отримати мій гайд по омолодженню у подарунок, пиши слово «КРАСА» на консультацію три дев'ятки. Підписуйся, коментуй і якщо було корисно, став лайк.